Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Yves Saint Laurent, який називається Libre Flowers and Flames. Ось у мене отакий є пробник, ось у мене тут такий пробник. Це не він, <laughs> ось він, це інший. Цей пробник ось цей від Lancome. І зараз у мене цей аромат на руці, і я вам буду про нього розповідати. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам розповім про цей аромат, як він, чи сподобався, чи не сподобався. До речі, сьогодні повин, повинно було вийти інше відео. Я зробила відео про пляшки ароматів, які мені дуже подобаються. Я хотіла поставити його сьогодні. Але я потім просто подивилася, як у мене багато нових ароматів, нових пробників, і мені хотілося просто розповісти про, вам про нові ці аромати. Ну, якщо ви, наприклад, шукаєте зараз новий аромат, чи ви хочете про ну, узнати щось про нього, і мені хотілося скоріше вам розказати. Там в моєму ком'юніті ви проголосували, що там тридцять, ну, наразі тридцять три відсотки людей, вони якраз були за цей аромат. Ось я про, про нього і розповідаю. Так, що у нас є за ноти в цьому ароматі? У нас тут є лаванда, бергамот, апельсиновий е- цвіт, квітіння, коротше, апельсинове, а лаванда, кокос, лілія, пальмове дерево та ваніль. Слухайте, люди, я не знаю, як пахне пальмове дерево, я гадки не маю. Ну, звісно, я пальмове дерево, я їх бачила, я, я знаю, що, що воно таке, що воно таке, я знаю, бачила, не, не дундук, але як воно пахне, я не знаю. Може, якось зеленим. Сподіваюся, що так. Хочу вам розказати про цей аромат ось що. Я е, трішки не розумію, чому саме зараз його випустила, е, цей аромат. Ну, тобто, е, ось, <laughs> наприклад, я підписана на французький е, офіційний сайт Yves Saint Laurent, і сьогодні, а сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас десяте, десяте вересня, сьогодні прийшла розсилка, там, спробуйте наш новий аромат. Тобто, в Європі ось тільки-тільки зараз цей аромат вийшов. А, як на мене, було б більш логічно зробити його, ну, щоб, щоб він вийшов а, перед весною або навесні, щоб їм користуватися літом. Бо тут є нота кокоса, тут є більш е, такі е, ноти, які притаманні якраз літочку. Я хочу сказати ще одну річ. Я дуже люблю цю лінію. Дуже. Мені дуже подобається лінія Libre. Зокрема, мій улюблений аромат із лінії Libre – це оцей Intense, Libre Intense. Ось у мене є така пляшечка. Якщо можна зробити градацію, то Libre Intense у мене на першому місці, на другому місці у мене був би Libre Le Parfum, і на третьому у мене був би оцей, це класичний Libre Eau de Parfum, який першим вийшов. Звісно, там ще була ота версія, яка мені зовсім не сподобалась, Platine, бо там альдегіди, коротше, це для мене щось таке страшне просто було. Ось, оця версія, вона непогана. І я так думаю, що є просто така м, дуже а, конкретна група людей, яким сподобається цей аромат. Що це за група людей? Ось, наприклад, я, а, коли мені дуже подобається аромат Calvin Klein One, я просто релігіозно скупляла кожен рік оцей Calvin Klein Summer, літні ем, аромати, які вони випускали на літочку кожен рік по сто мілілітрів. І мені було достатньо, що цей аромат трішки відрізняється від того, що був торік або там два-три роки тому. І я його купляла. Ось. І тут така сама історія. Цей аромат, як на мене, якщо є людина, яка зробила з цього аромату свій аромат-підпис, і вона користується Libre завжди. Наприклад, коли кудись потрібно вийти а, у, у люди, то тоді е, вона обирає інтенсивну версію або Le Parfum. А, наприклад, на день у неї версія Eau de Toilette, на вечір у неї версія, наприклад, Platine. Щось таке. Коротше, дуже подобається оця вся лінія, і вона скупляє кожен аромат. І тоді оцей аромат, зокрема, на літо, бо тут є кокос, він буде просто ідеальний. Як на мене, і для мене, для користувача, якому дуже подобається аромат Intense, цей аромат, він дуже непоганий, люди, він дуже непоганий. Але я в Intense і в, в, ці, в лінії Libre взагалі, я ціную дуже лаванду. Мені подобається, як тут зроблена лаванда. Лаванда не є мій любім, любимий, улюблений е, інгредієнт, комп, комп, компонент. Ні. Але тут зроблено дуже класно. Тут зроблено дуже зі смаком і дуже ем, Ем, видно і чути, що майстри робили цей аромат, бо скомпонувати кокос з лавандою – це два таких доволі яскравих компонента. Це не є, це не є дуже легкою а, задачею. Так що е, класний аромат, але не для мене, бо мені все одно, чи є тут кокос, чи ні, бо я приходжу для, до цього аромату за лавандою. Ось цей аромат, він солодкий, ви відчуваєте солодкість, ви відчуваєте лаванду, зокрема, спочатку яскрава лаванда, лаванда, лаванда яскрава, вона є, її відчувається, плюс є кокос, але б я навіть сказала не кокос, а ось ем, вліточку вийшов аромат у Елізабет Арден, який називається Coconut Breeze. І там не кокос, там кокосова вода. Ось щось таке. Він більш свіжий, ніж кокос, бо кокос іноді, знаєте, буває такий прям такий дуже солодкий, дуже, дуже важкий запах. Тут не такий запах кокоса. Тобто я думаю, що тут все ж таки більш це кокосова вода. А, ось. І дуже багато солод... солодощів. Люди, солодкий аромат. Тобто тут у нас лаванда, тут у нас солодкість. Якщо вам подобається Libre, якщо ви купляєте будь-яку версію Libre, я так думаю, що вам цей аромат сподобається. Якщо ви просто, вам просто цікаво, обережно з ним, бо лаванда, бо солодкість, це може трішечки не підійти, не, не всім. Я хочу сказати, що в цьому ароматі все класно, зі стійкість є, шлейф у нього є. Я взагалі не знаю жодного аромату в цієї лінії, щоб стійкість і шлейф були якісь не дуже добрі. Тут все є. І оця дисперсність аромату, тобто ви його відчуваєте. На моїй шкірі він навіть там сім годин. Так, треба сказати, що сім годин, коли оці пройшли, да, я нюхаю руку, і я розумію, що там це така, знаєте, якась така солоденька пляма. Я не можу сказати, що так, тут був оцей аромат. Ну, тобто я знаю, що він тут був, бо я пам'ятаю, що я саме його напшикала сюди на руку. Але я не можу сказати, що це, це він був саме він, просто після того, як я занюхаю руку. Тобто ем, Відбиток аромату є, він залишається. Ось, так що, в принципі, я можу вам сказати, що аромат непоганий. І мені він навіть сподобався. Тут я не можу сказати, що він мені не сподобався. Він мені сподобався, але тут в тому річ, що він мені не потрібен, цей аромат. І якщо, може, я знайду десь десять мілілітрів собі отакі, може, я його куплю, а може і ні. Бо якщо порівнювати, мені до кокоса ніякого немає ні, справи ніякої. Тобто я краще, коли оцей аромат у мене кінчиться, я не знаю, коли це буде, я краще куплю Le Parfum, ніж оцей. Ось так. Я <clears throat> дякую вам за вашу увагу. Ви мені, будь ласка, пишіть, чи вам цей аромат подобається, чи ні, чи ви вже його тестували, чи може вже його купили. І як вам взагалі оця вся лінія, чи подобається, чи ні. Я дякую вам за вашу увагу. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!